Не час вагатись і зволікати, час ухвалювати рішучі, відповідальні і доленосні рішення, адже нерішучість сприймається ворогом як слабкість, вона годує його самовпевненість, зухвалість та жорстокість. На цьому наголосив голова Верховної Ради України під час виступу на двадцять першому парламентському саміті джі сім.
Україна, яка здійснює в цей час контрнаступ, сьогодні як ніколи потребує штурмових літаків еф шістнадцять, швидке і якісне навчання пілотів, системи протиповітряної оборони, такі як «Петріот», зокрема далекобійну і високоточну зброю, ракети і снаряди, сучасні танки і броньовані машини. Усе це дозволяє пришвидшити контрнаступ, звільнити усі наші території та завершити цю війну.
Більшість поставок озброєння Україні та забезпечення відповідного фінансування потребують схвалення на рівні парламентів. Саме тому спікер наголосив на важливості прийняття відповідних рішень керівництвом парламентів Групи Семи заради спільної перемоги. В рамках саміту очільники законодавчих органів джі сім ухвалили декларацію на підтримку України. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зустрівся зі спікером Палати представників Конгресу США Кевіном Маккарті. Політики обговорили продовження військової допомоги Україні, повоєнну відбудову зруйнованої інфраструктури та диверсифікацію російських джерел енергопостачання. Необхідні кроки для завершення війни та пріоритетні питання для України обговорили перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко з британською парламентською делегацією. Корнієнко зазначив на необхідності створити спеціальний трибунал, аби держава-терорист понесла юридичну відповідальність та розробити компенсаційний механізм для спрямування заарештованих російських активів на відновлення України. Також сторони обговорили необхідність військової допомоги, зокрема сучасної авіації, для звільнення всіх окупованих територій. Україна має перемогти і відновити свою територіальну цілісність, а Росія понести повну відповідальність за неспровоковану агресію, наголосив перший віцеспікер. На найближчому засіданні Верховної Ради уряд представить одразу два бюджети – зміни до кошторису на поточний рік та проєкт на дві тисячі двадцять четвертий. Про таке заявив перший віцеспікер українського парламенту. Олександр Корнієнко зазначив, що в пріоритеті збільшення видатків на потреби сил оборони.
Уряд готує два бюджети. Уряд готує бюджет на двадцять четвертий рік і уряд готує зміни ще на двадцять третій рік. І ми маємо там виділити кошти додаткові на сили оборони, тому що ну, зараз цих коштів не вистачить до кінця року заплатити там все, що треба їм виплатити. І я думаю, що з виділенням коштів на сили оборони не буде жодних проблем.
Кабінет міністрів у проєкті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік пропонує вилучити до держбюджету податок на доходи фізичних осіб із зарплат військовослужбовців, який наразі надходить до місцевих бюджетів. Втім, за переконанням народних обранців, таке рішення послабить місцеві громади і позбавить їх можливості допомагати силам оборони.
Якщо в Україні є якісь окремі випадки, коли міські голови, маючи таке П Д Ф О від військових, е, на жаль, направляють їх там разом з депутатським корпусом своїм місцевим на облаштування бруківки, там, асфальтування, ще яких речей, та потрібно притягати до відповідальності такі випадки. Ми можемо в Кабінеті міністрів напрацювати заборону направлення видатків на ті чи інші речі, але дозволити відшкодовувати тарифи, так би мовити, різницю в тарифах, дати можливість працювати конкретним закладам освіти, школа, дошкільні заклади, позашкільні, тим самим зберігши нормальне життя громади.
Тому Асоціація міст України звернулась до президента, уряду та Верховної Ради з проханням зберегти у законопроєкті про держбюджет двадцять двадцять чотири військовий П Д Ф О у доходах місцевих бюджетів. Кількість полонених Росією збільшується. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про поточну ситуацію щодо українців, котрі на сьогодні можуть вважатися зниклими за особливих обставин, тобто фактично перебувають в заручниках у Росії та залишаються у полоні в загарбників.
Щодо цивільних заручників, за моєю інформацією, станом на зараз приблизно двадцять п'ять тисяч громадян України, які можуть вважатись як такі, як зникли за особливими обставинами. Ситуація у нас не міняється, вона вкрай жахлива і фактично кожного дня росіяни продовжують затримати цивільних на тимчасово окупованій території України, таким чином поповнюючи цей список.
Ця категорія заручників найскладніша для обміну та повернення в Україну, але наша держава робить все, щоб звільнити своїх громадян якнайшвидше, наголосив омбудсман.